Нині отданіє праздника Введенія в храм Пресвятої Богородиці. Нині і праздник святого мученика Клімента Римського, четвертого папу Римського. І так в отданіє праздника вспомниме ще раз. Господь благословив, щоб войти в сей світ, не просто прилетіти на якомусь корабльови, или припливти, или просто зійти з небес, бо тогда би були сумніви. Він єле чоловік, а подобный лиш подобный мож спасти. Господь благословив родитися як чоловік і, родившись од Діви Марії, од Духа Святого, войшов у світ як чоловік, будучи Богочоловіком, совершив діло спасенія. Но перед тим, щоб увидіти і показати, яку місію виконує Божа Мати, Господь Бог благословляє, щоб родилася будуща його земна мати от святых родителів в святых умовах, а потім в 3-4-річному возрасті була передана или подарована на воспитання в Єрусалимський храм, і там вона воспитувалась в чтенні Євангелія, в рукоділі, під наглядом архангела Гавриїла. І коли вже совершився її возраст, уже в 14 років, вже можна було складувати сім'ю, Діва Марія заручилася старцем Йосифом, щоб він був юридичним її мужем, він був вже вдовець, його діти були навіть деякі, Яков міг бути старший од неї, а вона обіцяла Богу дівство. Так іменно в етому стані, коли вона вже була замужня, но пообіцяла Богу дівство, архангел Гавриїл откриває їй тайну предвічного совета Святої Троїці, що вона родить Месію, Спасителя міра. Вот почому, коли у маленькому возрасті її водять у храм, то по внушенню Духа Святого первосвященник, котрий раз на рік іде у святая святых, вдруг узяв дівчину Марію, бере за руку і вводить її во святая святых, тим самым совершилося пророчество. У святый храм, Єрусалимськый храм, войшла Діва Марія, І, як співає церква, благодать совводяще з собою увела благодать Божою у святая святих, показавши, що святині старозавітні, матеріальний ковчег, де оберігалися святині Старого Завіта, нині вже відходять в історію. Вони свою місію виконали, бо в алтар тепер прийшла во святая святих одушевлений живий ківот, котрий прийме в себе самого Господа і родить Месію. Нині, отдавая честь празднику, вместе з тим продовжаємо колядувати, готовитися до Різдва, духовними очами зріти великое славноє дійство. Бог явиться во плоті, прийме тіло, стане Богом во плоті. Ото одна з великих тайн, але реальність євангельська. І потому, хто сумнівається в тому, що Бог зійшов з небес, родився у Діви Марії, явився як во плоті, но не признає, Євангеліє називає, то є антихристові діти, дух антихриста. Сьогодні ми просимо Божу Матір, Божу Мати, благослови, щоб в кожному домі нашому, в кожному серцю ми оберігали ім'я Твоє, молилися Тобі, як одушевленому кивоту, як тій, котра родить Месію і відкрила нам, всім, хто на землі жиє, народів всіх народів, націй, через віру во Христа, повернення у Царство Божє. Просимо, щоб Бог поміг нам молитвами Божої Матері і всіх святих оставатися вірними церкви, благословенними дітьми Божіїми, ну а в вічності в'єдно зо святими, наслідувати Царство Божіє, да і всією нашою землею, святою Карпатською Руссю, наслідувати чим побільше Божого народа, щоб наслідувало обителі Отця Небесного. Амінь.